Де найвигідніше купити USDt за гривні? Сьогодні ми це дізнаємося, тому що я знову ж таки на практиці, а не в теорії, проведу експерименти і зайду своїми грошима на чотирьох різних платформах, різними способами, і ми подивимось, де самий вигідний курс. З вами Роман Собко, вітаю вас, мої улюблені люди, і ми починаємо. Починаємо ми з Binance. У нас є на вибір самих очевидних три способи. Перший – це депозит за допомогою картки, покупка гривні, віртуальної гривні. Далі ми за цю віртуальну гривню купляємо USDt і, відповідно, маємо якийсь певний результат, який я вам також зараз же покажу. Другий варіант – це кредитна дебетова картка. Ми напряму купляємо USDt і подивимося, що нам в результаті запропонує Binance, коли ми напряму будемо купляти. І третій варіант – пі ту пі торгівля, знайома вже нам пі ту пі торгівля. Я на неї розраховую як на один з самих кращих варіантів, тому якби зараз подивимося. Розпочнемо ми з першого способу. Комісія у нас тут півтора проценти. Це комісія при поповненні візою MasterCard. Я вже поповнив, поповнив на чотириста п'ятдесят гривень, і в результаті мені дійшло чотириста сорок три гривні. Тобто сім гривень з'їла комісія. Зараз ми за цих чотириста сорок три гривні купимо десять USDt по ринку, яка зараз пропозиція саме найкраща. Так, ми купили десять USDt по сорок тридцять п'ять. І зараз я математично виведу в результаті, скільки ми заплатили за те, що купили ці десять USDt. У нас вийшов курс сорок дев'яносто п'ять. сорок дев'яносто п'ять, я зараз прикріплю таку плашечку, на якій це буде також написано. Ми якби зафіксуємо цей момент, і ви собі потім по цим плашечкам порівняєте чітко і конкретно, де самий вигідний курс. В даному випадку, чим менша цифра, то тим нам і краще. Наступний спосіб буде покупка криптовалюти з дебетової кредитної картки напряму. Тобто ми напряму будемо купляти USDt. Ми хочемо отримати знову ж таки десять. Так, не пускає нам десять, зробимо двадцять. У нас пішов запит в банк. Зараз я дивлюся. І Binance нам видав ось таку штуку, чи Binance, чи Monobank, чи ен бе у. В загальному ситуація наступна. У нас відмова списання з причиною: ви не можете робити дані операції з гривневих карток згідно з поточними обмеженнями ен бе у.
Окей. Я вам уже буду вдячний, якщо ви залишите вподобайку, коментар. Підпишитесь на цей канал, якщо ви ще не підписались. Мені дуже важлива ваша підтримка для того, щоб цей проект, цей канал міг розвиватися. Уже дякую. Відправляю вам лучі добра і вдячності. Ми продовжуємо. Наступний спосіб, давайте пі ту пі. Люблю я пі ту пі від Binance. Зазвичай це самий кращий варіант, самий простий варіант, самий швидкий варіант, тому що цей ринок сформувався, тут багато гравців, багато покупців і продавців. Відповідно, все відбувається максимально швидко, по хорошому курсу, мінімальний спред між ціною купівлі і продажу, тому якби рекомендаціон. Але зараз ми подивимося, що в результаті в нас вийде. Нам треба купити USDt за гривні. Monobank або Приватбанк. Догадую, що Monobank буде чуть-чуть кращий курс. Значить, Monobank нам пропонує сорок сорок три. Це самий найкращий варіант, проте є один, звісно ж, нюанс. Ліміт, тобто мінімальна сума, яку ми повинні відправити, це двадцять шість тисяч гривень. Давайте пошукаємо щось простіше. Це наш кандидат, давайте по сорок шістдесят візьмемо, але враховуємо, що чим більша сума, тим вигідніше обмінювати. Ми обміняли по сорок шістдесят десять доларів, і це хороший варіант. Знову ж таки, відмічаємо, що ми могли обміняти по сорок сорок п'ять. Це була найкраща пропозиція, якби ми обмінювали більшу суму. Це ми фіксуємо, знову ж таки, виводимо, скільки ми обміняли і по якому курсу плашку, і рухаємося далі. Наступним способом буде Whitebit. І у Whitebit є цікавий варіант, це поповнення карточкою з Monobank під нуль відсотків комісії. Це цікавий варіант, дуже цікавий для багатьох з нас, тому зараз ми його перевіримо. Та-да-дам! І що я вам хочу сказати, друзі, справді з мене знялось без ніяких комісій, абсолютно без ніяких комісій, рівно чотириста чотири гривні. Ми зараз подивимося, чи дійшли вони нам на рахунок. Зразу переходимо на торгівлю між USDT і U H, тобто віртуальною гривнею. Ми купили, ми купили десять USDT. Що ж, друзі, ми маємо чудовий результат від Whitebit, тому що ми обміняли по курсу сорок гривень сорок копійок. І поки це самий найкращий варіант зі всіх, які ми тестували. Завдяки тому, що Monobank не бере комісію, завдяки тому, що Monobank з Whitebit співпрацює, тому маємо жирний, жирний плюс для Whitebit і Monobank саме, саме тут і зараз. Поки це, ще раз, найкращий варіант. А фі ми заплатили нуль чотири гривні, що, в принципі, пробачається. І ми будемо рухатись далі. Ще один доволі цікавий момент, поки ми на Whitebit обміняли по курсу сорок сорок, я зайшов ще раз на Binance. І що ви думаєте, на Binance вже також є такий варіант сорок сорок. Тому я так розумію, що ринок плюс-мінус адаптовується, і Binance і Whitebit, вони поки виглядають такими цікавими варіантами. пі ту пі на Binance, або ж поповнення напряму на Monobank, або ж поповнення на Whitebit напряму з Monobank. А ми переходимо до наступного способу, а саме до Куни. І зараз ми на Куні попробуємо спочатку поповнити баланс гривнею. І вже бачимо комісію там на чотириста сорок гривень, комісія одинадцять гривень. А воно якби небагато, але коли ви збільшуєте суму, відповідно і збільшується комісія. Так, поповняємо Куну, зараз подивимося, що нам видасть не зовсім мій улюблений сервіс. Так, списали з мене чотириста п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. Окей. В результаті до нас дійшло чотириста сорок гривень. У нас чотириста сорок гривень на Куні. Тепер давайте купимо за цих чотириста сорок гривень USDT, і я вам виведу математично, по якому курсу нам вийшло на Куні це зробити. Тут, упс, щось пішло не так. А, заєбісь. Обожнюю ці приколи з Куною, вже упс, пішло щось не так. Що у вас пішло не так? Скажіть мені, будь ласка, що у вас не так? Нарешті у нас щось вийшло з Куною. Купили ми по курсу сорок п'ятдесят, наскільки я розумію. Зараз подивимось конкретно. І так, друзі, курс на Куні вийшов, знову ж таки, одним з самих гірших. Я думаю, що це буде найгірший курс зі всіх платформ. сорок один шістдесят чотири. От зараз прикріпляю плашкою, щоб ви це побачили і переконалися самі. А два рази комісія була. Комісія була при поповненні два і шість відсотка. І комісія ще була, коли відбувся ордер. А, як я зрозумів, тут комісія нуль цілих двадцять п'ять процентів. Десь так. В цілому не рекомендую, рухаємось далі. Останній варіант – це обмінка. Зараз перевіримо, що у нас вийде з обмінкою. Переходимо до обмінки, дивимося, що тут може нам запропонувати обмінка. Я вже вибрав приват, тобто обмін з приват двадцять чотири на Tether. Можна буде попробувати ще моно глянути. Значить, курс сорок один нуль п'ять уже це самий найкращий курс. Це вже гірше, ніж на Whitebit, на Binance. Але все ж таки ми зараз подивимося, можливо, я щось путаю, і ми все ж таки це зробимо. Плюс подивимося, що буде, якщо з Монобанку, наприклад. сорок один нуль два.
Ну, чуть краще, але не суттєво. Так, значить, будемо пробувати все ж таки Monobank. Чуть-чуть кращий курс. Дивимося, що говорить нам ця обмінка, про що вона. Значить, вона користується ще одним посередником для прийняття чи відправки коштів. Раз, має момент. Друге, може вимагати верифікацію. Ну, такої. Не подобається мені. Значить, дивимося, де є мінімум. Якась адекватна сума. сорок один двадцять три. Ну, це взагалі жах. Давайте ми все ж таки зробимо цей експеримент, і нам треба відправити мінімум чотири тисячі сто гривень. Відповідно, це буде... Скільки це буде? Це буде сто доларів. Так, обмінка просить, щоб ми відправили фотографію своєї карточки, щоб вони точно побачили, що там моє ім'я і прізвище, і що це не якийсь дроп. Цього робити я однозначно не хочу, не маю бажання, тим більше цей курс для нас є гіршим, ніж той, який ми бачили і навіть використали на Binance а, і на Whitebit. Тому якби фіксуємо, що якщо ви хочете тут хороший курс, по-перше, він не кращий, ніж на Binance пі ту пі і чим поповнення з Monobank на Whitebit. Другий момент, вам потрібно верифіковуватись тут як клієнт, показувати якісь особисті дані, що я би не дуже хотів. Тому маємо ось такі результати, друзі. Фіксуємо курс обмінки раз. Значить, найкращим варіантом виявився у нас поповнення з Monobank на Whitebit. А також хороший варіант – це пі ту пі на Binance. Якщо у вас є велика сума, ви можете шукати фізичні обмінки і шукати варіанти, але я би рекомендував цей спосіб, якщо ви хочете поповнити там від трьох тисяч доларів мінімум, а ще краще, щоб це було п'ять тисяч доларів, щоб до вас напряму приїхали, ви обміняли. Час від часу раніше я робив такі маніпуляції, але якщо у вас гроші на карточці Приватбанку чи Monobank, то пі ту пі або Whitebit – це зараз хороший варіант. Дякую вам за те, що дивилися це відео. Обов'язково поставте лайк, поки ви ще не покинули це відео. Залиште коментар, можливо, які ще теми ви б хотіли, щоб я розібрав. І якщо не підписались, підпишіться. Дякую вам ще раз. Бережіть себе, рідних і долар в своєму кармані. До зустрічі на нових відео.